Друзі, я вітаю вас. Хочу розповісти вам, що зміниться на початку двадцять п'ятого року в страхуванні. десять пунктів, десять пунктів, які будуть зміни. Погнали, не будемо затягувати час. Перше. Потерпілі у Д Т П отримують належний захист. Що мається на увазі? Підніметься страхова сума. Зараз сто шістдесят матеріальний збиток, триста двадцять по здоров'ю, буде збільшений двісті п'ятдесят п'ятсот. Трошки якби підтягую до європейських стандартів. Друге. Буде вдосконалено механізм страхових виплат у разі втрати життя під час Д Т П. Зараз потерпілим, е, здійснюється лише одноразова виплата, але надалі вони зможуть отримувати постійні ануїтетні платежі. Так що це якби потужно. Третє. Буде скасовано державне регулювання цін на поліси автоцивілки та запроваджено визначення індивідуальної ціни для кожного страхувальника. Е, буде враховуватись персональна історія в попередніх періодах страхування, відсутність Д Т П і наявність збитків. <clears throat> Ну, таке раніше було, воно називалось бонус-малус, воно там особо не контролювалось. Зараз ті люди, які виїхали до Німеччини, зараз всі це відчули, тому що страховка, якщо ти їздив без страхових виплат, значно дешевша для тих, хто попадає в Д Т П. І це по деяким клієнтам підтягується. От, а зараз це буде якби на цифровому рівні врегульовано. Четверте. Модель прямого врегулювання збитків стане обов'язковою. Е, Потерпілий отримав право звертатися за врегулюванням страхової події до свого страховика, з яким у нього укладений договір, а не звертатись до страховика е, винуватця Д Т П. Ну, це зараз теж є трошки, але не всі компанії, це якби на добровільних засадах є там дев'ятнадцять, по-моєму, компаній зараз якісь, але це буде вже обов'язковим і це, ну, реальний плюс. П'ятий пункт. Розрахунок е, страхової виплати буде відбуватись без урахування зносу автомобіля. Для розрахунку вартості ремонту авто беруться нові запчастини, дозволені заводом-виробником. Новація стосується автомобілів з терміном експлуатації до п'яти років. Для авто віком від шести років і більше до розрахунку вартості ремонту враховуються запчастини-аналоги. Страховик зобов'язаний буде надати три варіанти С Т О в межах ста п'ятдесяти кілометрів від місця проживання потерпілого. У разі відмови потерпілої особи від здійснення оплати на С Т О, виплата е, здійснюватиметься на поточний платіжний рахунок. Тобто, ну, буде варіант е, запропонований С Т О. Ну, зараз це теж є, але це буде врегульовано це. Скасування франшизи. О Боже, <laughs> ти почув мої молитви. Блін, нове законодавство забороняє застосовувати франшизу у договорах О Ц П В Н П Коротше, в договорах автоцивілки. Позбавлення полісів від франшизи частки коштів, яку споживачам мав сплачувати самостійно. Зробити систему більш зрозумілою, достатньо для клієнтів. Ну, я цим займаюсь п'ятнадцять років, половина не, не розуміє, що це франшиза. Ну і на франшизу взагалі постійно, ну, якби її відмовляється винуватець платити, скільки там страхова порахувала, а потім ти должен вибити ці три тисячі, там дві з половиною сам, і взагалі від них всі відмовляються, тому зараз усі поліси будуть з нульовою франшизою. Ну, не зараз, а з двадцять п'ятого року, якщо доживемо. Так, сьоме. Залишаються чинними знижки на поліс автоцивілки окремих категорій в пільгових розмірах п'ятдесят відсотків. Зокрема, учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, людей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесено до першої, другої категорії пенсіонерів та людей з інвалідністю першої групи. Звертаємо увагу, що зменшення вартості страхового поліса для таких категорій громадян застосовується виключно для забезпечення авто, які не використовуються з метою надання платних послуг, перевезення пасажирів або вантажу, або мають, та мають обсяг двигуна до двох з половиною кубіків. Ну, це й було таке. Або потужністю до ста кіловат для електромобілів. Це ж було вже. Ну, було, залишають, це good. Машина должна бути зареєстрована на е, пільговика, тільки він може використовувати цю машину з цим полісом, я додам від себе, тому що якщо там оформили на якогось діда, їздив онук, поліс не діє. Вісім. Вимоги до ліміту страхового відшкодування за Європротоколом буде змінено. Ну, я не знаю, там шістдесят тисяч або вісімдесят, ну, це міняють, не скажу точно, напишу, напишу в описі. Дев'яте. Строк страхової виплати буде скорочено. Визначено граничний строк прийняття рішення про здійснення страхової виплати не більше дев'яноста днів. За загальними правилами, регламентний строк прийняття рішення про здійснення виплати не може перевищувати шістдесят днів, але за потреби провести додаткові заходи із визначення причин, обставин та наслідків Д Т П строк може бути продовжений в межах дев'яноста днів. Ну, якби це плюс, it's good. І десяте, поліси автоцивілки стануть повністю електронними. Зараз і до кінця двадцять п'ятого року будуть функціонувати паралельно електронні поліси. Ну, взагалі від них уже всі відмовилися, від цих бланків. Це такий геморой, дякувати Богу, що, блін, тепер все це без цих бланків. Тому що, ну, я за них платив постійно, там десь він потерявся, той бланк, за них платив постійно штрафи, там, і так, не, немалі прилічні штрафи, там ці бланки вічно бродили, там їх ліві, ліві. Коротше, все це, всі ці десять пунктів, ну, це добре для ринку страхових послуг, але, ну, самі розумієте, всі ці покращення будуть сприяти підвищенню цін.
Буде, ну, скоріш всього, буде ціна дорожча на поліси і значно. От, е, що хочу ще додати. Я страховий агент з величезним досвідом, з величезним кругом компаній, з якими я працюю. Можете звертатися в будь-який момент, всі електронні поліси, там, автоцивілку, зелену карту, страхування життя, туристичне страхування, все робимо, все дуже добре, все надійно. Консультування в період дії полісу, будь-які консультації по цьому полісу, по, в разі Д Т П, це все, ну, якби в рамках того, що ви просто купуєте поліс не самі, а у мене. От, за ту ж саму ціну, за яку ви берете її у страховиків. Мене звати Максим. Сподіваюся на співпрацю. Якщо це відео було тобі корисним, лайк. Дякую. Гарного дня.